Як я тебе оттуда заберу? Ти взагалі в своєму мі? Хто мене туди пустить? Що тебе ж пустили? Це, кстати, вряд, ще ні про що не говорить. А кстати, вряд, а ти не уточнявся, а в якому статусі? Як тебе туди занесло, взагалі, я тебе спрашую? Приказали? А хто Подожди, я не пойму. А хто президенту України, як ти утверждаєш, що ти такий, да? от хто йому що може приказати? Президент чого? А де ти там президента Росії побачив? Чи Путін такий же президент, який ти. Про Лукашенка я взагалі вже мовчу. Слушай, я кажись, починаю догадуватися, в якому статусі ви усі там тусуєтесь. встретил улыбчивый Лукашенко. Путин прибыл в Минск. Путин прибыл в Белоруссию с официальным визитом. Самолет главы российского государства совершил посадку в национальном аэропорту Минск. Визит Путина продлится два дня. 24 мая состоятся переговоры с белорусским лидером Александром Лукашенко в узком и в расширенном составах. В узком и расширенном? Это они вообще про шо? Некоторые у нас вот так вот проституток себе выбирают и потом планы на вечер строят, да? Только тут же ж... Ще не зрозуміло, хто в такому статусі знаходиться. Тому що раніше, і це працювало як написане правило, Лукашенко у Москву мотався Путіна ублажати, а тут сам Путін з'явився до васала, типу їм є про що поговорити. Типу, це по роботі. Да? Ну, усі ці грязні намеки на заняття проституцією, це я як, говоря, якраз і не про них. Ескортниць, зверніть ескортника вони віддільно собі визвали. Янукович вслед за Путіним прилетел в Минск. Причину візита держать в тайні. Самольот бившого президента України Віктора Януковича приземлился в аеропорту Гомель. В прошлый раз его визит в Белоруссию был зафиксирован в марте 2022 году. Ну тоді в цьому була ще хоч якась то логіка. Тоді вони, якщо помните, храбро йшли на Київ за три дня, і день так на четвертий, п'ятий планували засунути це уже всіма призабути чучело на трон. Потім швидко обламались і вернули його в те саме нікуди, де він ще два роки успішно відтарабанив. Так це вони що? знову нам зібралися підсунути його в качестве легітимного? Та засуньте його назад, відкуди витягли, многоходовщики. Що ви в такому составі там зібрались рішати, каліце? Нерешенных вопросов нет. Как прошел визит Владимира Путина в Беларусь? Президент РФ Владимир Путин завершил свой двухдневный визит в Беларусь, после которого стало понятно, что Москва и Минск сегодня близки, как никогда раньше. Это вас Янукович каким-то образом так, а вот так сблизил, да? Не, ну хоть где-то пригодился. Уже хорошо. А больше им в таком составе делать там было ничего. Вы же понимаете, если говорят, что нерешенных вопросов нет, то значит никто ничего не решал и решать не собирался. А це значить, що хтось десь, наверняка вже прийняв яке-то рішення, а їхня задача була ну, просто мордою поторгувати, все. День Януковича над переговорами в Минске. Президент РФ Владимир Путин посетил с двухдневным визитом в Белоруссию. Уже в аэропорту встречавший союзника Александр Лукашенко заявил, что намерен обсудить итоги визита российского лидера в Китай и своего в Азербайджан. Путин передал ему привет от председателя КНР Си Цзиньпина. Эксперты расценили визит Путина в Белоруссию как сигнал Западу, который якобы согласовал с Китаем план мирного урегулирования на Украине. А что там, привет от Си Цзиньпина был таким, ну, ну, ну таким... Таким, що от його прям лічно на своєму горбу в таку даль треба було тащити, да? А Янукович це тоді що? Ну, кому-то треба просто свічку було б підтримати при передачі цього привіта. А що в цьому привіті було такого, що заставило цього чорта із бункера вилізти? Россию вновь толкают к позорному миру. Андрей Перла объяснил про счет с переговорами. Россия готова к переговорам по Украине с фиксацией линии фронта, пишет Ройтер со ссылкой на четыре российских источника. Все это очень похоже на очередную попытку Запада навязать России позорный мир, чтобы дать ВСУ прийти в себя и накинуться на Россию с новыми силами, как это уже было с Минскими соглашениями. Главный вопрос состоит в том, поддастся ли Москва на эту провокацию. А, да, помню эти Минские. Это благодаря им... Ми накопили сил і накинулися на Росію. Не вона на нас, а ми на неї. І оце ви в такому стані, з подобним гамном в головах ще до когось якісь переговори забирались. Тепер я хоч розумію, зачем ім Янукович. Просто нікому другому таку лабуду не всунеш. Путін, РФ для соглашення мірі, треба обідітися, що говорить з легітимною властю в Києві. Обіділся. Ну, легітимний же там, дето у вас, вместе з вами все це время ошивався. Можеш підписувати з ним що хочеш. Він підмахнув не глядя. А других які то легітимітимітимітних у нас для вас нема. Путін в курсі, кстати. Легітимність Зеленського закінчилась, заявив Путін. Путін, Росія исходит из того, что легитимность Зеленского закончилась. Ну, логічно, Зеленського закінчилось. Значить, Януковича току-тока почалось. Да, це ви часто так улыбнулись, подумали, що я пошутив. Да? А вони це не як шутку вас приймають, вони це всерйоз. Становая тяга. Путин уже второй раз за последнюю неделю говорит, что Зеленский нелегитимен. Я еще в декабре писала, что Кремль всеми силами сигнализирует Западу, что Зеленского нужно убирать. Путин видит в нем препятствие для переговоров. Судя по тому, что говорит Путин сейчас, они сами уже тщательно изучают украинское конституционное право и даже пытаются подсказывать, мол, вот есть конституционный суд, есть варианты в основном законе. Кажется, и кандидат на место Зеленского появился Янукович. Но это пока кажется, ну слишком карикатурным. Ну, это для вас карикатур. А для російської пропаганди так в принципі в самий раз. Ну їм вже треба, їм вже срочно треба, особливо після поджопнікова ці Цзіньпіна, ну десь -то -то щось з ким-то, ну хоча б як-то підписати. От вони карикатурніше так можуть. З такою легкою надією на те, що ну, може в когось, може якось, ну хоч яким-то боком, десь воно і проканає, ну хоча б в самих опущених. Украина, не Россия, назначать Виктора Януковича директором новых территорий не имеет никакого прикладного смысла, уважаемые коллеги. А вот попытка объявить его легитимным президентом в условиях истечения пятилетнего конституционного срока полномочий Владимира Зеленского вполне возможно. Запад его, конечно, не признает, а вот некоторые государства глобального юга, к примеру, будущая конфедерация государств в зоне Сахель могут это сделать. Ну и какая-то часть украинской оппозиции, вернее позиционирующих себя таковой, скажем, террористы и экстремисты Ристович и Анатолий Шарий, а также Медведчук. З української діаспори в Росії теж. А що Янукович уже за? Йому, аби хоч ким-то хоч як то вже порулить шарієм в Іспанії, Медведчуком в Москві, Арестовичем, не знаю, де це щастя, по яким монакам воно зараз ошивається. Коротше, буде Янукович президентом проросійської діаспори. Бо я уверен, що навіть через Арестовича з Шарієм скормить подобну туфту, ну от врядлі вийде. А який-то африканський царьок, за який-то прощений кредит. Чи він і не таке признає. Так що можете спокійно коронувати легітимного, підписувати з ним який угодно мір. Нехай виходить і срочно, як повноправний президент України дає команду ЗСУ штурмувати Берлін, наприклад. або да, можна, є ще варіант Берлін не в лоб брати, можна з флангу вже його обійти. Новый глава Генштаба Беларуси призвал прорубить коридор в Литву. Что о нем известно? Александр Лукашенко 23 мая назначил нового начальника Генерального штаба Вооруженных сил, первого замминистра обороны. Им стал генерал-майор Павел Муравейко, ранее занимавший должность первого заместителя государственного секретаря Совета Безопасности, сообщает пресс-служба диктатора. Муравейко известен тем, что призывал прорубить коридор в Литву. Литва фактически запретила нам перемещать свои товары через границу. По всем нормам международного права такой шаг относится к экономической агрессии Греції з точки зорення банальної логіки ми маємо всі основания, щоб прорубити жизнь наважний для нас коридор з силою оружия. Ну, валяйте. Я думаю, Білорусі їй точно не вистачало, ще на собственній шкурі прочувствує, що воно таке сучасна війна. У 2022 му як то на шарика проскочили, упустили цей момент. Так що нас доганяйте. Я думаю, вам воно обов'язково подобається. Ну, я думаю, ніхто ж не замітив, да, що Путін. Аби показати, що він все ще в ігрі, діла вид, що він готує ще якийсь білоруський фронт. вид. Так, да, На харківському мало малості. Давайте ще десь зробимо вид, що поки пішов. Що настільки вже воювати не вже. Може, Януковичу на це пожалуватися, він тобі радий, зараз пару полков на Білорусько-Литовську війну підкинуть. Ну а що, вважаємо? Значить, Арестович, Шарій, Медведчук, у нього вже є. Це вважай, три взводника ми вже назначили. Зараз ще пошукаємо. Зараз, Клян. Слиш, а не хочеш піти до них МПЗюком? Я з підполковником з середою спробую поговорити. Зараз Ізольду Філіпповну і ще з санітаркою болтаємо. І... А ти куди лізеш? -то? А, хоча подожди, стоп. Слышь, Путін, а тобі ж все одно з ким підписувати, да? О, Калян, може... Кота Василя йому предложить, а і то не розказуй йому, пожалуйста, що він живе не менше Януковича.